Рівно місяць минув відтоді, як громадськість обговорила план сталого енергетичного розвитку міста. Та не просто тоді балакали, вирішили дорадчий орган з цих надважливих питань створити. Сказано, зроблено. Увійшли туди представники бізнесу, громадських організацій, об'єднань та влади, як міської, так і обласної. Адже Сєвєродонецьк зараз має не лише розвивати енергоменеджмент і цього року подати до Єврокомісії план дій зі сталого енергетичного розвитку, а ще й показати приклад іншим містам української Луганщини. Сватівчани, лисичани і рубіжани вже зацікавилися. Тому у якості представників Луганського регіонального відділення Асоціації міст України теж прийшли на перше засідання дорадчої ради з питань енергоефективності та енергозбереження.
Для того, чтобы внедрять энергоэффективные проекты, они должны между собой быть взаимосвязанными и вести к общей задаче, к общей цели. Они не могут быть разрозненными. И почему это очень важно? Потому что вот в некоторых городах, например, один энергоэффективный проект, который внедряется на системе теплоснабжения, противоречит другому энергоэффективному проекту, который внедряется на жилых фондах. А для того, чтобы они были взаимосвязаны друг с другом, необходимо провести соответствующий анализ, который вот сделал город Северодонецк, и разработать план сталого энергетического развития. То есть эти планы сталого энергетического развития, они уже имеют определенную цель, на которую направлены все проекты.
Енергоменеджмент зараз не просто модний, а ще й прибутковий. Якщо місто в авангарді подібної роботи, то західні інвестиції рікою ллються. До того ж, не лише ті, що прямо стосуються заощадження енергії, а й інфраструктурні, опосередковані. Бо від того, наскільки системними будуть кроки енергозаощадження, залежатиме і ставлення європейських інвесторів. Усіх без винятку. Донедавна ж у сусідніх із Сєвєродонецьком містах якраз із системністю підходів було кепсько.
Здесь непочатое поле работы, потому что энергоэффективность внедрялась в городах, но она внедрялась стихийно, в зависимости там какие-то отдельные объекты внедряли эту энергоэффективность, или там, допустим, теплокоммунэнерго внедряла, когда уже оно не могло существовать, им нужно было экономить средства, поэтому они внедряли какие-то технологии. Здесь нужно говорить о том, что необходимо проходить все с самого начала и начинать всю работу с самого начала. И очень важный момент – это привлечение дополнительного финансирования, потому что городские бюджеты не потянут уже реализацию плана дій сталого энергетического розвитку. Тут в том секрет, что этот документ стратегический, он дает возможность привлечения в город дополнительных инвестиций на внедрение проектов энергоэффективности, а это очень важно.
Яскравий приклад фінансування. Нещодавно стало відомо, що перша євроінвестиційна ластівка прилетіла й до Сєвєродонецька. ЄС підписав із міською радою грантовий контракт на 2 мільйони 35 тисяч євро на ремонт і реконструкцію мостів на річці Борова і Сіверському Дінці. Делегація нашого міста вирушить 15 квітня до Києва, де детально обговорять суми і строки траншів і умови використання європейських коштів. Підписана угода мерів, запевняють фахівці, зіграла у цьому напрочуд важливу роль.
Все идет в тандеме, конечно, потому что сейчас все европейцы, независимо от того, ну, многие общественные организации европейские, даже как бы не отдельно, но они тоже работают, которые на тему энергоэффективности, они тоже работают, но вместе. Те требования, которые выдвигаются, они практически, ну, одинаковые во всех этих проектах, которые связаны с темой энергосбережения. Поэтому мы сегодня даже собрали, чтобы мы, вот мы тоже продолжаем работу с Еврокомиссией по нашей угоде мэров, которую подписали. Мы уже должны предоставить свои заходы, которые мы предлагаем на рассмотрение Европейской комиссии для утверждения, чтобы потом мы могли уже заняться реализацией. Вот мы собрались дальше уже разработать конкретное мероприятие. То есть міська влада предлагает свои, и плюс хотели услышать общественность, наши коммунальные, бюджетные службы, которые, может, ну, дополнят своими предложениями, чтобы мы могли потом отобрать общие единые.
Спільне та єдине потрібно сформувати до червня цього року. Це граничний термін, коли Єврокомісія має затвердити план сталого енергетичного розвитку Сєвєродонецька. Європа має поставити візу під конкретними проектами і заходами. Та й активні обговорення й обмін думками не лише тому, що 2-3 місяці залишилось.
Трудно переоценить вопросы энергоэффективности. Вы все в силу своей, так сказать, направленности у каждого, то ли в бизнесе, то ли в общественной организации, занимаетесь этими вопросами. И когда строите бизнес, и когда занимаетесь уже расчетами, а учитывая, как растут тарифы у нас на сегодняшний день, то нам приходится не просто это насущный вопрос, это кричащий вопрос, который должен быть.
Громадськість, влада і бізнес доповнювали, активно обговорювали пропозиції одне одного, обмінювалися думками. Дійшли до того, що дорадчу раду з питань енергоефективності потрібно розширити науковцями і підприємцями, а до програм сталого енергорозвитку Сєвєродонецька додати пункт утеплення склопакетів спеціальною плівкою. Технологія це харківська. Квадратний метр плівки коштує 3 гривні, а ефект неймовірний. Відтак підприємства мають забезпечити нею населення. А ще на сєвєродончан чекає тиждень німецько-української співпраці у сфері енергозбереження. У школах міста пройдуть факультативи і конкурси, студентству запропонують низку флешмобів і зорганізують велопробіг. Також у середмісті незабаром з'явиться інформаційний модуль, де фахівці консультуватимуть перехожих з питань енергозбереження.